Добрий день. Ми розпочинаємо відкритий урок з естрадного танцю. Молодша група, скажімо так, другий рік навчання, підтягнулись. Ми зараз вам покажемо цікавий фрагмент уроку, трошки нестандартний, як для хореографії, так як ця група у нас така особлива, група дуже активна. Робимо поклончик, підтягнуті всі. І раз, два, три, чотири. І, будь ласка, приготувалися на рукавичку. Приготувалися тихесенько, пішли на рукавичку.
Хто стоїть?
Все, всі постояли. Всі приготувались. Рукавичка. Вероніка. Стрибцю.
Руку.
Як зима настала, холодно всім стало, пішов дід до лісу за дровами, а за ним, як хвостик, кіт і його песик, йшли вони полями дібровами. Як прийшли до лісу, назбирати хмизу, не рубав дерева, по лісі любив. А коли по тому повертав додому, непомітно так рукавичку згубив.
Рукавичка невеличка серед лісу лежить, загубилась рукавичка, загубив її дід. Рукавичка невеличка, прихорошу лисі, стала домом рукавичка для звірят лісових. Біла лісовичка, бачиш, рукавичка, тут я буду жити, сказала вона. Вискакала жабка, зелена лапка, рукавички вже не одна. Зайчик, зайчик побігайчик, рукавички вже троє ніг. І мудра лисичка, лисичка сестричка, попросилась пустити її. Рукавичка невеличка серед лісу лежить, загубилась рукавичка, загубив її. Рукавичка невеличка, хорошу лисі, стала домом рукавичка для звірят лісових.
Проситься до хати, холодно, вовчився вовчий хвіст. Ой, кабан хоче танцювати,
Хоче
Так вони шуміли, так вони тремтіли, що
Далі ми знайомились з різними казками українськими, українськими пісеньками народними. Да? Зараз покажемо вам на роботу.
Дякую. Молодці. А тепер ми розігріємось. Традиційний наш урок з елементами гімнастики, акробатики. Готові?
Jingle bell, jingle bells swinging, jingle bells ring, snowing and blowing up bushels of fun.
Так, потягнулися ще. Поїхали.
Now the jingle hop has begun.
Поворот.
Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock.
Поворот.
Jingle bells chime in jingle bell time.
Три.
Dancing and prancing in Jingle Bell Square.
Поїхали.
In the frosty air, what a bright time, it's the right time.
Три. І.
To go riding in a one-horse sleigh.
Тако. Раз, два, три.
Giddy up, jingle around the clock. Mix and mingle to the jingling beat. That's the jingle bell rock.
І ще. Спиночки. І вниз. Раз, два, три, чотири. І ще. Раз, два, три, на чотири виростаємо. І ще. Раз, два, три, чотири. І ще. Раз, два, три. Хорошо. Поїхали.
Jingle bell, jingle bell rock.
Раз. І виросли. Два.
Bell.
Ще. Молодці.
In the frosty air, what a bright time, it's the right
І ще. 5, 6, 7. І ще продовжуємо. Раз, два, три. Настя нижче. 5, 6, 7, 8. Мельница. Виростаємо. Раз. І виросли. Два. Виросли. Ще. І швидше. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7. Зібрали.
На Новый год мы хотим в Простоквашино уехать.
Ще. Вверх. І вниз. Прыгаем ще. М'ячик. Раз. Разом Ще. І вниз. І вниз. Ще. Раз, два, три. Чотири.
Телевизора. Звук не работает, не работает, не работает.
Вверх. Маша. Оп. Ще. Стали. И 5, 6, 7, 8. Хоп. І ще самі. 5, 6, 7 и. Хорошо. И два. Раз, два. Раз, два. І виросли. Поїхали. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Ще. І. Раз, два. Раз, два. Раз, два. І ще ножки разом. Раз, два. Раз, два. Раз, два. І виросли в складочку. Раз. Всі стоять в складочки. Всі стоять, а ручки ми перед собою. Ставили і виросли. Переходимо під пальчиками. Розігріваємо наші стопи. Високо-високо. Друга лінія вирівнялась. І застили. Всі молодці. Трошки назад будемо. Ще п'яточку держимо. Молодці! Піднімаємо коліно.
Я наша мама петь будет.
Високо. Еще вище. Варя проснулась. Раз. Два. Добавляем. Раз. Каблучок. Пассе. Стоим. Раз. Два. Пассе. Стоим. Раз. Два. Три. Четыре. Еще раз. Два. Три. Не спешим. Хорошо. Виходимо на каблучок. Вверх, вниз, вверх. І стоїмо високо, високо, високо. Еще, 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 Настечка. Хорошо. Складочка. Розігріли ніжки. Хорошо. Перед собою. Стараємося гарне Притиснути долоньки. Хорошо, хорошо. О, друге діло. Коліна тримаємо. Вероніка, все, застили. Сіли вниз. Сіли, приготувались. Ще міцніше притисли ножки. Животики. І виростаємо складочку. Раз. Стоїмо. Міцно, міцно тримаємось. І ще трошки ближче, ближче. Стоїмо, стоїмо, стоїмо. 5, 6, 7. І сіли вниз. Сіли, сіли, сіли. Приготувались. Ми будемо з вами піднімати ножку наверх. Пам'ятаєте? 4 рази. Ліву і раз. І вниз. Два. І вниз. Не згинаємо. 3. Вниз. 4. Вниз. І стоїмо. Підняли ножку ліву. Стоїмо. Високо-високо підняли. Затягнули ніжки. Ой, які гарненькі. І ще, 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 ще. Стоїмо, стоїмо, стоїмо. Тепер сіли вниз. Поміняли ніжку і піднімаємо раз. І вниз. Ніхто не спішить. Два. І вниз. І ще. 3. Вниз. 4. Стоїмо. Вниз. І тримаємо. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, Вероніка, сім. Сіли вниз. 4. Назад. І вперед. Назад. Зібралися. Відкрились. І ще раз. Два. Відкрились. І ще спини. І раз. Відкрились. Носочки натягнули. Раз. І чухаться. Сидимо. Натягнули носочки. Сидимо, сидимо, сидимо. Вперед. Настя. Де твій примір шукати? Настя. Складочку. Раз. Два. Виросли. Два. Виросли. Ще не спішимо. Вниз. Наверх. Новосела раз. Вверх. І склали складочку. Раз. Лежимо всі, заховали свої. Ще, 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 Поля вперед. Просто лежимо. Носочки натягнули. Натягнули. 4, 3, 2. Ручки назад. Стопи раз. Два. Три. Чотири. Спиночки взяли ще. Богдана. По черзі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, Сім. Малюємо коло. Три, чотири. Назад. Два, три, чотири. Відкриваємо першу позицію. Першу. Ще. Ще, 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 ще. Відкрили. Притискаємо вниз. Вниз. Ручками. Прижимаємо, прижимаємо. Ще. Лінію вирівняй. Нет, назад вирівняй. Настя. Молодец. Хорошо. Натянули носочки, взяли спиночку. Піднімаємо праву ніжку. Яку? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Всі разом зі мною встаємо. Що ми робимо? Ще носочки тягнуть. Опустили. Поміняли. Раз, два, три, чотири. Ще. Тримаємо. Раз, два. Сильно, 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 сильно. І ще. Склали складочку. Прижались, прижались. Коліна. Держимо.
Ниже.
Так. Носочки тягнемо. Виросли. Полетіли в бабочку. Полетіли, полетіли, полетіли. Носила. Летимо, летимо. Підняли ручки. Наклон вперед. Лежимо. Ще. Вниз. Склались. Склались, лежимо. Друга лінія. Прижимаємо ногу. Прижимаємо ножки до кола. Прокинулись. Прижимаємо ножки в пол. Спинку вирівнюємо, спинку вирівнюємо. Ще Коля, вирівнюй спину. Відкриваємо ножки в сторону. Ножки в сторону відкриваємо. Друга лінія. Постройтесь як положено. І чотири. Раз, два, три. Носки.
Вперед. Є мої носки дотягнуті. Лежимо внизу. Ще. 5, 6, 7. Виросли. Ще раз. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Виросли. Ще разок. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Хорошо. И локти. Все. Сидимо. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Зібрали. Тихенько зібрались. Ще раз приготувались. І раз. Нижче, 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 нижче. Так, спокойствие. Нижче опускаємося, точно. Так, Богдана. 5, 6, 7, 8. Зібрались. Ще разок хочу бачити. Раз. І раз. Сильно завалишся. Ось. Отак. Все, сидимо. Нижче, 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 нижче. Терпіть. Куда? І ще. 4, 3, 2. Зібрались. Зібрали колінка разом. Ми працюємо з вами. Раз, два, три. Разножка. Готові? Всі разом. Можна чуть-чуть сюди. Приготувались. І раз, два, три. Разножка. І ще. Раз, два, три. І в сторону. І ще. Раз, два, три. І ще. Раз, два, три. Разножка. Хорошо.
They say, oh my God, I see the way you shine. Take your hand, my dear, and place them both in mine. You know you stopped me dead while I was passing by. And now I beg to see you dance just one more time. Ooh, I see you, see you, see you every time. And oh my, I like your style. You make me, make me, make me wanna cry. And now I beg to see you dance just one more time. So they say, dance For me, dance for me, dance for me, oh, oh. I never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, hey, hey. And when you're done, I make you do it all again. I said, oh my God, I see you walking by. Take my hands, my dear, and look me in my eyes. Just like a monkey, I've been dancing my whole life. But you just beg to see me dance just one more time. Ooh, I see you, see you, see you every time. And oh my, I like your style. You make me, make me, make me wanna cry. And now I beg to see you dance just one more time. So they say, dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh. I never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, hey, hey. And when you're done, I'm beg you to be that again. They say, dance for me, dance for me, dance for me, oh, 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 oh. I never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, hey, hey. And when you're done, I make you do it all again. Oh, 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 ooh. Dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh. I never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, hey, hey. And when you're done, I make you do it all again. They say, dance for me, dance for me, dance for me, oh, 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 oh. I never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, hey, hey. And when you're done, I make you do it all again. All again.
Зібрали. Два. Зібрали. Ще. Зібрали. І. Раз. І зібрали. Два. Настя, не спіши. Три. Підійшли, зібрали. І. Раз. Зібрали. Два.
І ще, ще, ще. Работаем, поехали. Поехали. І раз. Яка різниця? Яка різниця? Вирівнялись, вирівнялись, вирівнялись. І слідуючий раз. Одночасно. Ніхто не спішить. Молодці, умнички. Слідуючий, поїхали. Раз. Ще, ще одночасно. І раз. Зібрались. Слідуючий, поїхали. Раз. І два. І три. Чотири. Думаємо. Нікіта.
Do
На місця.
Так що я хочу побажати вам в новому році, щоб ви були здоровими, щоб ви були щасливими, щоб у вас були посмішки на обличчях, щоб ви радувалися життю, йшли впевнено, з радістю в цей клас, займалися і вдосконалювали свою майстерність. Добре?
Да.
Браво! Спасибі вам за увагу.
Як зима настала, холодно всім стало, пішов дід до лісу за дровами, а за ним, як хвостик, вірний його песик, йшли вони полями й дібровами. Як прийшли до лісу, назбирав дід хмизу, не рубав дерева, бо ліс любив. А коли потому повертав додому, непомітно так рукавичку згубив. Рукавичка невеличка серед лісу лежить, загубилась рукавичка, загубив її дід.